Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс. Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. В Україні офіційно розпочали видавати закордонні біометричні паспорти. Особливість цього документа в тому, що це посвідчення особи містить електронний носій даних, на якому буде вписано інформацію про біометричні показники власника документа з метою його ідентифікації. Той, кому потрібен закордонний паспорт, передусім шукає відповідну інформацію в інтернеті. Знайти компанії, які з радістю за певну суму допоможуть, неважко. Наразі наші журналісти дізналися, де можна надійно та комфортно оформити документ для виїзду за кордон. Головною ідеєю впровадження такого типу офіційних документів є суттєве підвищення захищеності суспільства від проявів злочинності та міжнародного тероризму. Однак для українців біометричний паспорт також означатиме, що країна стає на крок ближчою до безвізового режиму з ЄС. Видача закордонного паспорта – це державна послуга, і посередницькі послуги приватних фірм неприпустимі, оскільки ліцензування цього виду діяльності в Україні не передбачено. Крім того, що подібні фірми порушують закон, вони ще й не несуть жодної відповідальності перед громадянами за оформлення паспортів. А людина не має можливості самостійно проконтролювати, чи законним чином оформлено документ. У результаті можуть виникнути складнощі при перетині кордону. Аби покращити сервіс обслуговування, у серпні позаминулого року за підтримки ДМС України державне підприємство «Документ», яке, до речі, входить до сфери її управління, відкрило в Києві на бульварі Тараса Шевченка, 27 перший паспортний сервіс. Установу одразу вподобали кияни та гості столиці.
Мне понравилось. Я читала отзывы предварительно перед тем, как ехать оформлять, чтобы не тратить свое время, потому что не так просто отпроситься с работы.
Я читала отзывы о многих ОВИРах, и мне посоветовали именно паспортный сервис. И я была удивлена, что оформить документы можно за 15 минут. В принципе, я в этом убедилась. Спасибо всем.
Працівники центру обслуговування громадян ще до того, як поставити клієнтів в електронну чергу, надають безкоштовну первинну консультацію, повідомляють адреси і телефони найближчих відділів міграційної служби, де, сплативши лише обов'язкові платежі, можна оформити закордонні паспорти.
Зразу до нас підійшли, кажуть: "Ви не оформіть, будь ласка, підійдіть до цієї стійки". Тобто абсолютно було, доводилось бувати за кордоном не один раз, дивитися. Тобто, ну, ми європейська держава, і рівень має бути європейський. Тут він є.
Добровільність – головний принцип роботи паспортного сервісу з клієнтами. Якщо громадянин бажає стати власником документа саме в паспортному сервісі, його обов'язково інформують про те, що послуги центру платні. Вартість послуг прорахована відповідно до закону України про ціни і ціноутворення. Саме головне – це відсутність черг і, як результат, економія дорогоцінного часу, додатковий комфорт і європейське обслуговування, рівень якого дивує навіть тих, хто більшу частину свого життя провів за кордоном.
Я проживаю за границей во Франции уже около 20 лет. И вот сейчас при очередной замене паспорта я нашла в интернете ваш адрес. Меня очень быстро обслужили, спасибо большое, так как, в общем-то, я боялась очередных бюрократических всевозможных вот элементов, но мне очень понравилось обслуживание. Спасибо большое. Я могу сказать, что у вас сервис, в общем-то, на уровне европейского. Без проблем, без очередей и с улыбкой. Спасибо большое.
Вдале розташування і зручний графік роботи також сприяють високому рівню популярності. За час свого існування послугами центру скористалися майже 100 тисяч громадян.
Обслуживание самое позитивное. Думаю, что в нашей стране вместе с паспортным сервисом еще нужно ввести налоговый сервис, ЖЭКовый сервис, где пусть люди платят больше денег, но не тратят время на стояние в очередях, на грубость в обслуживании и так далее.
Одна з особливостей в центрі обслуговування – це гарантія комфортного доступу та отримання послуг для людей з обмеженими можливостями. Їх супроводжує окремий співробітник. А для вагітних жінок і матерів з немовлятами організовані спеціальні місця прийому. У центрах клієнти мають вільний доступ до місць загального користування, під час недовгого очікування можуть попити чай, каву, скористатися безкоштовним інтернетом.
Просто люди ходят свободно, как бы вот так, это удобно. А не стоять, ждать, там кто-то пропустит, кто-то без очереди зайдет в конце концов. То есть человек знает, когда его номер высветится, поэтому, там, мне кажется, это удобно.
Така швидкість обслуговування досягається розумною організацією роботи, оптимальним зонуванням приміщень, чітким розподілом людських потоків, системою електронної черги, у тому числі з використанням програмних продуктів власної розробки. В результаті тут геть відсутня будь-яка штовханина біля вікон оформлення документів, місць фотографування та оплати послуг.
Ну, я бы отметил современный подход, хорошее оснащение, Электроникой. В общем-то, электронная очередь не создает толкотни, не создает дискуссий, кто прав, кто виноват. Очень вежливые молодые люди, которые оказывают внимание, поддержку, в общем, толково разъясняют.
Послуги, до речі, відвідувачі оплачують, не виходячи з приміщення, у встановлених в головному залі терміналах. Це знов ж таки додаткова економія часу. Зберегти його можна також і скориставшись іншими послугами центру, нотаріальними або страховими. Також тут допоможуть оформити проставлення апостилю, перекласти на потрібну мову документи, зробити ксерокопії. Таке комплексне обслуговування в нашій країні зустрінеш нечасто. Український паспортний сервіс в цьому сенсі дуже схожий на грузинський будинок юстиції. Для прийому людей тут організовано близько 300 місць. Клієнта зустрічають консультанти, котрі спрямовують до відповідного оператора. Швидкість обслуговування регулює спеціально інтегрована електронна система управління чергою. Майбутня студентка Марія із оформленням закордонного паспорта впоралася напрочуд швидко.
Я підійшла, сфотографувалась, потім на ресепшн. Уся процедура оформлення тривала не більше 15 хвилин.
У сфері організації зручного сервісу грузини не стоять на місці. Уже найближчим часом усі охочі зможуть отримати замовлені документи, не виходячи з машини. А поки до їхніх послуг джуз-кафе, де за обідом чи то за чашечкою кави можна скористатися тими ж послугами, що й в головних залах. Також оператори будинку юстиції можуть виїхати з відповідним обладнанням до клієнта додому, але це коштуватиме додаткових грошей. За словами персоналу будинку юстиції, він працює за принципом самоокупності, а тому переважна більшість послуг є платними.
Если у вас есть желание взять заграничный паспорт, у вас должно быть только удостоверение личности. Здесь же кафе, вы можете снять фото, заполнить, то есть мы оставляем себе ваши отпечатки пальцев и электронную подпись. И 200 лари стоит, если вы хотите получить паспорт через час, а приблизительно вот через 10 дней стоит 100 лари.
За комерційним курсом 200 ларі – це близько 1800 гривень. Цікаво, що документ для виїзду за кордон друкують на закуплених у Франції бланках також у цій будівлі на другому поверсі. І часу на це витрачають небагато. 5-10 хвилин, і він готовий. Після персоналізації, внесення біометричних даних, покриття сторінки з фото захисною плівкою та перевірки якості його через систему паспомат, тобто під великим тиском, по спеціальним трубам у стінах та підлозі доставляють до зали видачі. Є ще одна схожість паспортного сервісу та будинку юстиції у Грузії. Вони своєрідний і досить ефективний бар'єр проти корупції. Повна відеофіксація всього процесу прийому громадян, відсутність кабінетів виключають прямий контакт клієнта з чиновником. Кожен відвідувач може побачити, як обслуговуються інші клієнти, а значить, про хабарі та інші неправомірні платежі не може бути й мови. Тут подбали і про тих, хто вже здав документи для оформлення паспорта і очікує його отримання.
Дізнатися про його готовність можна, зателефонувавши до кол-центру підприємства або дочекавшись з паспортного сервісу СМС на свій мобільний телефон. Зараз в Україні центри обслуговування громадян «Паспортний сервіс», окрім столиці, працюють ще в 17 великих містах. Їхні адреси, а також будь-яку іншу додаткову інформацію можна отримати за телефоном у Києві 392 01 94 або на веб-сайті підприємства passport.org.ua. Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить.